Мотивація не відбувається. Ми вже набираємо мотивованих людей. Це була основна ідея створення нашої бригади, адже тоді якраз створювались бригади гвардії наступу, і наша бригада була створена саме в рамках бригад наступу. І основна ідея була це зробити мотивовані підрозділи, мотивованих людей брати. Чому? Тому що досвід ведення бойових дій а ще в дві тисячі чотирнадцятому році показав, що мотивовані військові формування, вони більш боєздатні і вони більш живучі. Чому? Тому що якщо людину насильно взяти, як зараз це здійснює Т Ц К, запихнути в армію, дати йому автомат, толку з нього не буде. Ми краще візьмемо ту, того громадянина, який знає, що він дійсно це хоче робити. Це саме основне. А так, взагалі, мотивація у нас у всіх одна – це якомога скоріше звільнити окуповані території України, вийти на рубіж дев'яносто першого року, закінчити цю війну і повернутися живими додому.